Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Усім привіт! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про У З Д суглобів. Більше про це нам розкаже лікарка У З Д-діагностики Центральної міської клінічної лікарні Оксана Гой. Отож, пані Оксана, які покази до проведення У З Д суглобів?
Ультразвукове обстеження суглобів – це найбільш інформативний неінвазивний метод обстеження, що дозволяє оцінити стан м'яких тканин, м'язів, сухожилля, хрящів, що не є доступними для рентгенографії, не потребує специфічної підготовки. Також основні, е, існують основні покази, такі як біль, припухлість в ділянці суглобів, набряк, легка гіперемія в ділянці суглоба, відчуття постійного хрускоту під час фізичного навантаження, відчуття ранкової скутості та дискомфорту у суглобі.
Що може показати У З Д суглоба?
За допомогою ультразвуку ми можемо оцінити такі зміни у суглобі, як запалення суглобових сумок, так званих бурс, запа-, наявність рідини у суглобі, якщо є її надмірна кількість. Також ми можемо оцінити внутрішньосуглобові відкладання, так звані узури, що є специфічною ознакою при ревматологічній патології суглобів. Ну і широко використовується ультразвукове обстеження у травматології для оцінки цілісності структур у посттравматичний період.
Які зараз хвороби суглобів виявляєте за допомогою У З Д найчастіше?
Найчастішою патологією, як показує практика, є артрит. Артрит – це запальне ураження суглоба, що характеризується дискомфортом, болючістю, почервонінням ділянці суглоба. Прогресуючий запальний процес призводить до дегенеративних змін, а саме до зміни хрящової тканини, його руйнування і заміщення сполучною тканиною. Це є неповоротній процес. За допомогою ультразвуку ми маємо можливість на ранніх етапах виявити дане захворювання і, відповідно, відправ-, справити до лікаря-клініциста з подальшим лікуванням, попередити дані необоротні процеси. Отже, хочу звернутися до пацієнтів, що коли виникає будь-який із симптомів вище перечислених, не зволікати, а звертатися за допомогою до спеціаліста.
Чи помолодшали хвороби суглобів?
Оскільки відділення ультразвукової діагностики має зворотній зв'язок з ревматологічним відділенням, то однозначно можу відповісти, що так, хвороби значно помолодшали. Тепер проблеми, які раніше асоціювалися з літніми людьми, тобто п'ятдесят-шістдесят років, зараз стосуються значно молодшого віку – двадцять-сорок років. Хочу звернути увагу на таку патологію, як ревматоїдний артрит. Ревматоїдний артрит – це є автоімунне захворювання, що характеризується ураженням дрібних суглобів.
Зараз частіше звертаються люди молодого віку з даною патологією. Пусковим механізмом у розвитку даної патології є насамперед це є спадкова схильність до автоімунних процесів, це є мутагенні медикаменти, це є часте переохолодження, також ендокринопатії. Існує такий цікавий факт для жінок, що годування груддю зменшує ризик розвитку ревматоїдного артриту. Було проведено ряд досліджень, згідно якого виявилося, що жінки, які годували протягом двадцяти чотирьох місяців і більше, вдвічі менше хворіли на ревматоїдний артрит.
Спортсмени в зоні ризику, які в них виявляєте суглобові проблеми?
Ризик ушкодження залежить від виду спорту. Спортсмени, такі як футболісти, найчастіше звертаються до нас з розривом прямого м'язу стегна, з розривом біцепсу стегна. Це пов'язано із спринтерським бігом. Біомеханізм даної травми виникає у кінці фази бігу. Тенісисти часто звертаються до нас із розривом ротаторної манжетки плеча. Це також пов'язано із технікою гри. А також дуже часта патологія тенісистів – епікондиліт, це запалення надвиростка плечової кістки, що також пов'язано із специфікою гри. Також волейболісти часто травмують колінні суглоби, а саме це є розрив колатеральної медіальної зв'язки, медіального меніска, передньої хрестоподібної зв'язки.
Основні переваги У З Д суглобів.
Безболісність та відсутність іонізуючого випромінювання. Ультразвук не використовує іонізуюче випромінювання, що робить його безпечним для повторних обстежень, також доступний для вагітних жінок та дітей. Швидкість методу. Відносно нетривалий метод, згідно якого після е, даного обстеження пацієнт зможе отримати результат на руки, не потребує специфічної підготовки. Також можливість виконання даного методу з використанням динамічних проб.
І насамкінець, що краще – У З Д чи рентген суглобів?
Багато в чому вибір методу обстеження залежить саме від тої патології, яку запідозрив лікар-клініцист. Тобто рентген більш широко використовується в травматології для діагностики патології кісток, так як У З Д-сканування ми використовуємо для діагностики м'яких тканин, м'язів, сухожиль, гіалінових хрящів. Отже, однозначно відповісти на дане запитання не можна, бо тому що один метод доповнює інший, тому ці два методи є взаємозв'язані і необхідні обов'язково в діагностиці патології.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.